Сьогодні в нашій країні велике свято – День гідності та свободи.
Знакове офіційне свято встановили на честь двох революцій, що відбулися в Україні у 2004 та 2013 роках.
І саме цього дня ми вшановуємо пам'ять людей, які під час Революції Гідності та Помаранчевої революції стали на захист демократичних цінностей.
На захист прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів держави. Сьогодні ми продовжимо боротьбу за ці цінності з зовнішнім ворогом.
І вітаємо всіх наших глядачів із цим днем і переходимо до сюжету про восьмирічного волонтера, який вже знає, що таке гідність.
І чому її варто захищати? Це ранок вдома разом до перемоги.
Я дуже злякався і казав мамі, що я плакав і цілий день не виходив з хати. І переживав, як буде ніч.
Так описує своє 24 лютого малий Юрчик. Для восьмирічного хлопчика новина про початок справжньої війни була шоком. Проте він зізнається, передусім злякався не за себе, а за маленького братика, якому на той момент ще не було й 2 років.
Ми не стали з дружиною приховувати від синів, що сталося, бо і до повномасштабного вторгнення після 2014 року ми Юрчикові пояснювали, що відбувається на Сході, ну, що за країна Росія, яка вона є агресором. І коли вже 24 лютого повномасштабне вторгнення відбулося, то ми пояснили, що зараз нам жити стане набагато важче, що потрібно більше молитися, потрібно згуртуватися, не переживати, все буде добре.
Молитися Юрчика привчили змалку. Його дядько, а заразом і хрещений, священник Львівського храму Воскресіння Христового Української греко-католицької церкви. До війни хлопець прислуговував там після школи. Наразі ж дає благодійні концерти, аби зібрати кошти для Збройних сил України.
До мене ідея прийшла, що один хлопчик співав з Чернігова, і мені так само захотілося співати, і щоб чим пошвидше прийшла до нас перемога.
Після першого імпровізованого виступу в одному з містечок Львівщини батько із сином повернулися додому з кругленькою сумою, назбирали співом 23 тисячі гривень. Усе до копійки віддали отцю Михайлу Греділю. Військовий капелан керує громадською організацією «Апостольська чота» та допомагає хлопцям на передовій.
Ми кошти віддаємо поступово, наспівуємо і відразу веземо, так би мовити. Ми вдома не тримаємо цих грошей. Першу суму, цю 23 тисячі 305 гривень заспівав. Я зрозумів, що в малого є шалений потенціал, який потрібно використати для Збройних сил України, і І я відразу зв'язався з отцем.
За 3 місяці Юрчик наспівав на 1 мільйон гривень. І нехай через свій вік маленький патріот ще не розуміє всієї величі власного вчинку, дитячим серцем відчуває, що все робить правильно.
Дорослі так чи інакше залучаються до цієї війни. Те саме роблять і діти. Вони дивляться на своїх батьків, хочуть бути схожими на них, ідентифікують себе з ними і до всього цього залучаються.
Це підтверджує й батько Юрчика. Робити щось на користь країні – то власна ініціатива хлопчика.
Дехто нам, припустимо, робить зауваження, що типу дитина трошки змучується. Але проводячи паралелі з попереднім, ну, з мирним життям, так би мовити, в нас був наступний графік. Ми зранку вставали, йшли до школи, приходили зі школи, швиденько обідали, сідали на велосипед і їхали на Дударик. Ну, Дударик – це державна хорова школа. Там Юра проводив годинки 3-4, і в нас було півгодини, щоб доїхати до церкви, бо Юра кожного дня в церкві прислуговував. Юра тішиться, що в нього набагато легша праця зараз, аніж була до цього.
Якщо в тих умовах, де перебуває дитина, в неї залишається вільний час, це можна віднести до такого собі дозвілля.
Да, если остается на это время, да, в условиях, в которых находится ребенок, если остается на это время, то это можно уже отнести как к досугу какому-то, потому что для детей, в принципе, это в какой-то степени и игра.
Адже для дітей це певною мірою ще й гра. Їм потрібен ігровий простір. Вони залучаються до світу дорослих, граючи у дорослих.
Они заменяют, им нужно какое-то игровое пространство, и они вовлекаются в мир взрослых, играя во взрослых.
Це може давати їм і розрядку. Це корисна розрядка. Вони розуміють, що корисні, а це важливо для дитячого розвитку.
То есть это в какой-то степени может давать им и разрядку.
Нещодавно благодійну діяльність маленького волонтера зі Львова помітили та відзначили на високому рівні.
Подарували подяку і хрест з тризубом. І я дуже тішився і радів, і пишаюся цим. І цією людиною, яка подарувала мені хрест з тризубом. Полковник пан Юрій.
Українське прислів'я каже: дитина, мов порожня посудина, що в неї вляєш, те й держить. Юрчик – то маленька проекція великої нації, насіннячко, яке зростає у сміливих, талановитих, доброзичливих українців.